Всім привіт, у нас перший сніжок випав. Я тут уже намалювала сердечко, а ще ми вирішили купити таку лапку, як кажуть, легендарну. То вот.
Да, тому що вже всіх ті лапки є, а Солічки немає. Ми їдемо по лапки.
Ми намалювали сердечко.
<laughs>
Зараз я хочу убрати середину сніжка.
Ну, давай.
А як убрати? Прямо так?
Ай! <laughs>
Ай! Ай! Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Ну, таке сердечко.
Да, але в нас під ногами просто каша.
Сніжок.
Тому що сніжок такий розтає, да?
Хаос. Угу. А у мене вже мокрі.
І така водичка.
У мене вже мокрі ботинки. Хорошо, що не наступло.
Все засніжило. Ось там, де парк, дуже гарно.
О, класно, да.
Ось там. І далі йде сніжок.
А чо оранжеві такі листочки? І зелені лепесточки. А там ще зелені лепесточки.
Да, там ще зелені, але вже сніг.
І там ззаді тебе.
Але вже сніг, да?
Да.
Ну ти задоволена, що сніжок пішов?
Ага.
А розкажи, як ти вранці його чекала.
Я отак його. О, мама, сніг!
Встала і зразу побігла.
Така біжу на кухню така. Вау, сніг!
<laughs>
Я хотіла, що в машині розказати.
Ну що, будемо їхати?
Да. Значить, будемо їхати, скажу.
Давай.
Та папа вже сів. Оп, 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 оп.
<laughs> Слизько?
Слизько, слизько.
Так, давай.
Ой, ой, оп. Оп, клас. Оп, клас. Оце. О, сніжок пошла.
<laughs>
Ой.
Соля знає, що треба ноги обстукувати, да, доць?
Да. Все, давайте їхати. Ми вже будемо збиратися їхати. О, включу музику. Коротше, клас, ми їдемо по лапку.
Да, Соломійкине крісло виняли, тому що вона вже підросла.
Угу.
І треба замовити нам нове, да?
Да.
Тому зараз тимчасово Соломійка без крісла.
Да.
<laughs> Так, ми вже приїхали до магазину. Солік, виходь! <laughs> Давай ручку. Так.
Це червоний маркет.
Ну що, ось там магазин. Нам сказали, що є в червоному маркеті, ми з Солі йдемо, так?
Угу.
Давай ручку. Давай швиденько, бо вітер. Давай. Ух ти, як тут гарно.
Угу.
Пішли до іграшок. Так, будемо зразу. Ой, які всякі новорічні іграшки гарні. Боже, я сто років не була тут.
Я тоже.
Пішли до іграшки, пам'ятаєш ще?
Ну, я не пам'ятаю. Що там пам'ятаю?
Там прямо, прямо. І тепер ліворуч. Так. А ось тут десь треба шукати наші легендарні лапки. Та які всякі ігрушки, бургери.
Може, там?
Та зараз дівчинка підійде, ми запитаємо. А тут немає? Поки не бачу. Які штуки всякі.
Угу.
Дивись. Ну це слайм. Ти слайми не любиш.
Ну да. Ага, ну прикольно.
Вона каже, що вони мерзкі і противні, да, доць?
Да.
<laughs>
То прикольно, мені нравится тільки.
Немає, мабуть, тут.
Тут, мабуть, нема.
Ой, як гарно.
Ой, да.
З єдинорогами.
І тут баночка з единорогом. І паличка. Клас.
Чем весь все завалить лапками, наверное, ничего не останется.
<laughs> Будуть одні лавки купувати, да? А нам здали паролі явки і сказали в червоний маркет іти. Так ми й прийшли.
Разбирают на мыть.
Дякую. Ну все, Соль. Пішли в інше місце шукати, не засмучуйся. Не розстроїлась? Доць.
Не засмотрелась.
Не засмутилась? Підемо в інше місце?
Да, може, в Аврорі?
Може, є. Так, лапку ми не знайшли.
Да.
Зараз ідемо ще в магазин купувати на дитячий будинок е, діткам каші. Ось, разом тут в центрі, то вже і купимо. Да, доця? Тому що скоро свято Миколайчика і хочеться допомогти подарувати діткам частиночку свята, хоча б мінімальну.
Нам треба дитячі кашки Мілуха. Ось такого плану. Зараз будемо брати. А де наш тато? Так, візьмемо дві такі. Потім ось таку візьмемо. Соля заболіла, кашляє. Ось таку з дитячим печивом ще. Так, гречану візьмемо. Вівсяну не знаю. Мультизлакову можна ще одну. Так, ось так ми наскладали. Тут цілий візочок. Кошик, точніше. І будемо йти на касу, да?
Так. Так багато.
Ну це ж діткам.
Угу.
Так, ми купили ось тут кашки. У нас вийшов ось такий невеличкий пакетик. Передамо діткам на дитячий будинок.
Ми знайшли лапку в цьому магазині. Поїдемо в другий.
Да, будемо шукати, поки не знайдемо.
Ага. Да.
<laughs> Так, наступна точка у нас буде ось тут. Новус, там на другому поверсі. Є всякі ніштяки. <laughs> Зайдемо і хочемо подивитися ще, чи є там. Тому що нам сказали, що може бути.
Лап.
Да, лапку. Шукаємо лапку. Подивіться, до речі, як гарно. Ялиночки. Як в Карпатах майже. Клас. Давай ручку. Бо тут машинки, вушко сховаємо. Давай. Пішли на пішохідний перехід.
Угу.
Тому що нам, щоб добратися туди, треба ось там буде пішохідний перехід. Давай ручку. Ну, надіємося, що тут буде, да, доць?
Да.
<laughs> Тому що я не знаю потім, куди їхати. Так виглядає засніжений центр. Можливо, є хтось з Вишгорода. <laughs> Буде цікаво подивитися. Да. Доброго дня. Так, у нас наступна зупинка Єва. Так, зараз будемо брати хімію для дому. Да? Подивимося всякі прикольнюхи. Обожнюю, до речі, ось цей відділ для діток. Тут стільки завжди всього є, ось цей біжутерії. Ну, краса. Так, йдемо далі.
Добрий день. Так, нам треба вибрати. Що нам треба дати? Зубна паста, лапка, а я не знаю, що тут є.
Лапка.
І гель для душу. Це може десь ось тут побути. Або ось тут, де дитячі всякі штуки.
Тут уже.
Красота. Шлюнчик золотий.
Угу. О, тут аж є гірлянда ось ця.
Да. <laughs> Ти завжди хотіла так зробити?
Я машина пішла.
Що, йдемо по лапку? Давай ручку.
Пішли по лапку.
Ну, в Єві ми справились, там, до речі, зараз діє акція на зубну пасту два плюс один. Ми не знали, але попали. Ось, купили гель для душу, в общем, таке. Для дому таку хімію всяку, да, доця?
Да.
А тепер момент істини. <laughs> Ідемо по лапку. Надіюсь, що вона там є. <laughs> Привіт! <laughs> Ідемо далі?
Да.
Давай. Красуня.
О, сама
Дивись під ножки.
Нет, ладно.
Пішли в дитячий магазин туди.
М, класс.
Ну, а тепер надіємося. Дякую. Опачікс. Проходь, проходь. Так, ну тут купа всякого є. Да, зараз будемо запитувати. Але ж цікаво подивитись, що тут все є. Ой, які всякі штучки.
Я.
Доброго дня. А у вас лапки де в продажі?
Да.
О, Боже, ви зробили наш день. <laughs> Ну все, доць, вибирай. Боже, вона не то, що велика, вона ж огрометна просто.
Ось цю.
Та ні.
Ось цю я хочу ще одну.
Там дивись їх куча.
Клас.
Різні. Ці сто вісімдесят, велика
Є така жовтенька.
Я хочу таку і ще одну хочу.
триста п'ятдесят, але вона одненька лишилась.
Є ось така.
Давай таку. Все.
То що ти дві? Ну що тобі дві?
Да.
Ну все, лице довольної дитини.
Шмякаю
Можна пожмякати.
на вулиці прям. Чи тут уже?
Ну, показуй.
Ось таке.
Показуй ближче. До речі, там кольорів було чимало, але Соломії сподобався чорний.
А, да, і помпончик, і помпончик.
Да, і тут зразу з доповненням і такі блискітки всякі.
Клас, я Вані дам, походу, помпончики.
Да? Ну що?
Мені більше всього подобаються ці блісточки.
Ти тепер задоволена?
Да. Ось помпончик мені не сильно нравится.
Тепер можна їхати зі спокійною душею додому, да?
Я оставлю собі рожевий, ставлю помпончик, собі оставлю.
Давай ручку.
А, ручку. Опа. О! Я спущусь. А то я так стала. О! О!
<laughs>
М, Наконец-то нашлась лапка. Мяу. Класс.
Що треба дитині для щастя, да?
Да, лапка.
Ну все, тепер будемо їхати додому, да?
Да. Уже наконец-то цю лапку знайшли. Можна уже идти. Всем пока. Підписуйтесь і ставте лайки.
<laughs> Да, а ми підемо додому грітися, да?
Пальчики вгору. Да.
<laughs>
Така лапка.